Регіональні сервісні центри М В С стають доступнішими для користувачів. Нещодавно з'явилося кілька нововведень, які спрощують популярні запроси громадян. Одним із них є використання закордонного паспорту.
Любий громадянин тепер для отримання любої послуги в сервісному центрі М В С може надати документ, який посвідчує особу, це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Раніше цього неможливо було зробити.
Віднині номерні знаки можна продавати з автомобілем. Якщо новому власнику авто сподобався номер, його можна буде залишити, причому найчастіше безкоштовно.
Тепер при укладанні договору купівлі-продажу в сервісному центрі автомобіля можна передати безоплатно номерні знаки від старого володільця до нового власнику, крім номерних знаків з визначеною комбінацією цифр або індивідуальних номерних знаків. Номерні знаки з відповідною комбінацією цифр – це платні номерні знаки. І якщо володілець не проти, а новий власник хоче їх залишити за собою на цьому транспортному засобі, то він повинен оплатити їх ще раз в сервісний центр М В С.
Найактуальнішим нововведенням сервісного центру М В С є заміна посвідчення водія.
Громадяни можуть подавку, подати заявку у декілька кліків і замовити вони можуть як і фізичний документ, і отримати його в будь-якому сервісному центрі, ну, який ближче до них десь розташовується, так і може замовити є посвідчення водія, яке є виключно цифровим і дійсно на території України. Така послуга у нас діє з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року і набуває, ну, скажімо так, дуже такої популярності.
Крім того, водії можуть взагалі відмовитися від пластику і залишити тільки цифровий варіант, який є дійсним на території України. Ми перша країна світу, яка прирівняла пластикове посвідчення до електронного. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».